Доброе утро.
Добрий ранок.
З вами Чоткий Сільоска. І ми ось заливаємо водичку і будемо працювати. Дракони всі на місці стоять. Трохи примерзло, це ми тут буксували, помните. Так що буде цікаво. Опа, дядя Кшин їде.
Дядя Акчин.
Не побачив. Ех, блін. Давай, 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 зайчик маленький, давай, давай. Давай, давай, давай.
Баку, блядь, вже стартер димиться.
Короче, варимо пальчика на штопор, на прицеп. Бо після прошлого разу, як ви бачили, там трошки ми його потеряли.
Таке масло трохи розбило.
Опа, так що такі справи. Значить, все. Акум заряджений. Тут, я думаю, надіюсь, теж все чітко.
Та все, должно бути.
<laughs> Дай Бог, це ж М Т З.
Ну, свічі накалено, зараз потухне лампочка.
Бомба, все. Все, завели! Акум підзарядили, все, все чітко. Так що зараз виїжджаємо.
Вольво то є сила.
Сила. Ого.
Так, зараз на кришу тільки закину.
Так. Все, переш... зараз перечіпляємось. Поки розібралися, то сьо, туди-сюди і цілий день пройшов.
Е, добрий день! Значить, ми ось їдемо з Малої Виски. Зерна взяли і будемо зараз.
Зараз будемо їхати робити дрова.
Да.
Образ мороз.
Морозець у нас є, так що зараз розгрузимо зерно.
Погодка радує. Поки погода дає, то треба робити.
Да. А ми, коротше, зараз ще подробимо дрова. Може, ще завтра побачимо, а, до- а слідуючий тиждень там весь плюс, то хто знає, буде болото чи не буде. В общем, підписуйтесь на канал, там далі буде дуже цікавий контент. Так що все буде чітко. Так, все, зерно вигрузили. Барбос наш. Опа. До речі, заїжджали на нову почту. Значить, замовили ось такі інокулянти для сої. Номер, кому кого цікавить, номер телефону залишу в оп- в описі. Отакі, отакі буду протравляти сою. Фу, воняє, звісно. Все, стимулятор. Так. Побачимо, буде ефект чи ні. Ну, я думаю, буде. Хуже точно не буде. Так, вже ось в путі їдемо. Зараз нам трасу треба перескочити, бо село на трасі прямо знаходиться. Тому все добре. Так, пропустити треба всіх. Це тут ми ось пшеничку сіяли. Такий стан пшениці на сьогодні. Я думаю, непогано. Ну, а ми далі їдемо. Дробимо все.
Перекус у нас. Чайок гарячий п'ємо.
Легенький перекус.
Погано.
Легенький перекус.
Під таку погану погоду чайок — це бомба.
Угу. Угу.
Оце таку кучу ми надробили за півчаса, не напрягаючись просто.
Так, все, ми тут трохи подробили. Город заріс акаціями. І вирішили попиляти. Все, в общем, скільки. Так що, зараз ремнями ув'язуємо і будемо їхати.
А ми, ні,
Так, в общем, ми виїхали вже. Виїжджаємо, звісно, погодка різко помінялась. Вареники такі ліпе. Ну, їдемо додому.
і натягуємо.
Так, в общем, все, ми доїхали, слава Богу, без приключень, не намісили нічого. Зараз розгрузимо дровішко. То й, мабуть, на сьогодні все. Все, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Артемка, Павлік. Все, всім, всім до побачення.